Після повномасштабного російського вторгнення зірки Голлівуду один за одним підтримали Україну. Хтось словом, а хтось і ділом. Анджеліна Джолі, Шон Пен, Том Круз навіть приїздили до нашої держави у час Великої війни.
Pleasure for me.
Yeah, it's a pleasure. Thank you very much.
Great pleasure. You're good looking.
Thank you for having us.
<laughs> Like in movie.
It pays the rent.
Про них я зроблю окремий випуск, а зараз про тих, хто й досі вірить у святість російського диктатора. І це попри тисячі смертей від російських ракет і куль.
Добро пожаловать, брат мой, в Москву.
Спасибо, брат.
Тала, брат.
Малкочоглу Валібей – охоронець султанських покоїв. Цього красення називають найгарнішим чоловіком у турецькому кіно. В серіалі молодий актор вирізнявся яскравою зовнішністю, а його пишні вуса, відрощувані спеціально для цієї ролі, увійшли в моду і стали мрією багатьох турецьких чоловіків. На перший погляд, милий персонаж, але тільки на перший погляд і тільки в серіалі. У реальному житті актор Бурак Озчивіт замість моралі і принципів обирає гроші. Космічну суму російських кривавих рублів йому пообіцяли заплатити за зйомки у стрічці «Йолки одинадцять». Розмір гонорару тримається в секреті, однак за інформацією джерел, один знімальний день Бурака Озчивіта коштує від півтора до трьох мільйонів рублів. Якщо у гривнях, це від шістсот дев'яноста тисяч до одного і трьох мільйонів гривень. А наприкінці серпня цього року актор постив в інстаграмі світлини із Татарстану, де, власне, проходять зйомки. До речі, у цій кінокартині гратиме актор Рузиль Мінікаєв, який знімався у пропагандистському фільмі «Слово пацана». За півроку до цього Бурак Озчивіт вже зізнавався у симпатії до диктатора Путіна, можливо, лише через космічні гонорари, якими росіяни фактично купили актора. А ще у дві тисячі двадцять першому турецький актор разом зі знімальною групою теледрами «Заснування Осман», фанатом якої, до речі, є Кадиров, їздив до Чеченської республіки, самому Кадирову, звісно ж, поклони теж бив. Однак у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після анексії Криму, він приїздив в Україну та розповідав про те, що мир – це надзвичайно важливо. Вочевидь, він обрав не мир, а гроші.
Cambio heridas por un sueño que me ayude a continuar.
Колись цю пісню Наталія Орейро співала для усього світу, а тепер дикого ангела приручив Путін, і вона співає оди тільки йому. Уругвайська акторка у Росії більше відома як співачка. Дві тисячі чотирнадцятого Орейро навіть влаштувала турне Східною Європою, виступила у дев'ятнадцяти російських містах. Її концерт на стадіоні у Москві зібрав рекорд шістдесят тисяч людей. Турне, до речі, Орейро так і назвала «Наша Наташа». Нічого нам не нагадує.
Как? Начальника, здрасте, мана иногда сказать надо, да?
Засуджувати війну Наталя Орейро і не збирається. Свій інстаграм веде іспанською та російською. У дві тисячі двадцять другому лише опублікувала два обережних пости «Мир» і «Ні війні». Коментарі до них Орейро, звісно ж, відключила. А в дві тисячі двадцять першому акторка взагалі принизилася і отримала навіть російського паспорта.
Я, Areira Iglesias Natalia Marisa, добровольно и осознанно принимая гражданство Российской Федерации, Федерации, клянусь исполнять обязанности гражданина Российской Федерации на благо государства и общества, защищать свободу и независимость Российской Федерации, быть верным России, уважать ее культуру, историю и традиции.
Я відчуваю себе росіянкою, мені подобається клімат, їжа, люди мене тут люблять, це країна, яка багато пережила, але зуміла вийти вперед. Я обожнюю російську історію у всіх її аспектах, написала Орейро. Ну так, Наталя обожнює ту історію, що готова відпрацьовувати всі подачки Путіна. То у кокошниках, то у матрьошках, то у військовій атрибутиці. Виступала вона і на блакитному вогнику, де одне і те ж саме по десятому колу. Орейро навіть написала гімн чемпіонату світу з футболу в Росії і пісню про життя в Ерефії. Ви це маєте почути.
Поднимите руки.
Стівен Сігал – ще один голлівудський актор, який не може без Росії і диктатора Путіна. У Федерації за останні роки він бував часто, неодноразово був помічений у шоу-бізнесових тусовках. У дві тисячі дев'ятнадцятому році навіть позував із Лепсом, той що рюмка водки на столі. У дві тисячі двадцять другому святкував день народження у Москві у колі путіністів та пропагандистів, а кого ж ще, наприклад, таких як Маргарита Симоньян, вона, до речі, теж непогана акторка. До речі, Сігал теж має громадянство Р Ф, про війну, звісно, мовчить, а тепер ще й партійний. дві тисячі двадцять першого вступив до партії «Справедлива Росія», Патріоти за правду. Путін нагородив актора ще й орденом дружби за міжнародну гуманітарну та культурну діяльність. Аби хоч якось віддячити Путіну, Сігал відкрив у Москві центр айкідо з наміром готувати молодих росіян до вступу у Збройні сили Росії. Відомо, що зірка має елітний будинок у Підмосков'ї, бізнес, а його син теж отримав услід за батьком російське громадянство. Проте це не заважає Сігалу мати громадянство США, повертатися додому та подорожувати, користуючись усіма його перевагами.
Jerar Депардье. У нього любов не тільки до Путіна, а й до Лукашенка. Ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому Картопляний особисто привіз актора до своєї резиденції. Там вони імітували господарників, Лукашенко ще й демонстративно вчив Депардьє косити траву. Далі, я так розумію, могли б саджати картоплю, бо, як виявилося, дешева робоча сила.
Нет. Вот так. А, Она же легонечко должна идти, эта коса.
Із дві тисячі тринадцятого року Депардьє ще й громадянин Росії. З того часу він постійно вихваляє її, називає великою демократією і, звісно ж, хвалить Путіна. Щоправда, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року актор таки виступив проти війни і пообіцяв перерахувати частину гонорарів на допомогу українцям, але, м, збрехав. Депардьє назвав вторгнення тоді ще Росії в країну шаленим неприпустимим ексцесом Путіна, а потім заявив, що російський народ не несе відповідальності за неприйнятні дії своїх керманичів. Однак, чи то ватна сторона душі француза, чи то еф ес бе дала про себе знати, Депардьє передумав і знову зізнався у любові до Росії, а війну, розв'язану Путіним, назвав нісенітницею. Попри це, Депардьє любить Росію на відстані. За даними ЗМІ, він живе у Стамбулі та Дубаї. Катрін Кнайсль, колишня міністерка закордонних справ Австрії, те, що вона надзвичайно близька до політичних російських еліт, свідчить особистий візит Путіна на її весілля. Кнайсль займала посаду міністра до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вже через два роки входила до ради директорів Роснефть як незалежний директор. А за півроку після повномасштабного вторгнення екс-міністерка, за даними The Washington Post, залишила свою країну нібито через погрози і мешкала на Близькому Сході. У серпні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Катрін Кнайсль оселилася у селі Петрушово під Рязанню. Згодом вона переїхала до Петербурга. До Росії перевезла ще й своє господарство поні. Правда, бідолашних тваринок, яким довелося долати шість кордонів, відправила до Ленінградської області. До речі, їх доставили в Росію бортом військово-транспортної авіації. Той літак належить двісті двадцять четвертому льотному загону Міноборони Р Ф, який у травні потрапив під санкції США та України за перевезення техніки та найманців П В К «Вагнер».
Джеф Монсон ще один бідолага, який не прижився у США. Він колишній чемпіон світу з бразильського джиу-джитсу. Постійно критикував американську політику та капіталізм. У дві тисячі чотирнадцятому підтримав бойовиків на сході України та оголосив про бажання отримати російський паспорт. Він зробив це навесні дві тисячі вісімнадцятого року, а вже у вересні був обраний депутатом підмосковного Красногорська від «Єдиної Росії». Єдине, що мені цікаво з цими персонажами, чим закінчать ці знаменитості і чи дійде їм нарешті, куди насправді вони вляпалися і кого підтримують. Думаю, вже скоро побачимо і буде привід про це ще раз поговорити. Побачимося і підпишіться на мій канал.